Вітаю, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я буду читати ваші питання і буду давати свої відповіді. І це буде більше, типа, моя думка. Тому не сприймайте це як якусь суперрекомендацію або ще щось. Маю надію, що це відео буде легке, і ми з вами просто поговоримо. Я давно не знімала відео, і тому... Так. Перше питання. Чи їхати мені за океан, щоб побачити батьків в Україну? Якщо що, морально я не хочу, але відчуваю, що повинна. Моя думка стосовно цього. Дивіться, тут треба звернути увагу на кілька аспектів. По-перше, чому ви відчуваєте, що ви повинні? Чи ваші батьки дають вам такий меседж, такий посил, що наче, ну давай, якби ми тебе чекаємо, ми за тобою сумуємо, от помремо і тебе не побачимо. Чи відчуваєте ви, що вони трошки на вас чавлять стосовно цієї теми? Якщо так, але ви не хочете їхати, на мою думку, треба це обговорити. Тобто, дивлячись, наскільки у вас близькі, звичайно, стосунки з вашими батьками, але мені здається, що треба проговорити і дізнатися, чи правда у них є такі очікування від вас. Можливо, вам здається, що вони є, або вони дійсно є. І ви можете про це поговорити і спитати, чи правда, ну, от мені так відчувається, що от наче я повинна, і, можливо, мене відчуття провини за це гризе, що я не приїжджаю. Чи у вас є такі очікування, що я до вас приїду? І таким чином ви дізнаєтеся, чи це правда, що ви от наче повинні, що від вас це очікується, чи це в вашій голові, скоріш за все. Другий аспект, якщо ви знаєте, що вони це очікують, вони самі вам кажуть, коли ти вже приїдеш. Нічого, у нас тут тихо, не переживай, приїжджай і так далі. Але ви не хочете. По-перше, наскільки я розумію, далеко їхати і дорого. І я, наприклад, не була в Україні вже 4 роки. Тобто я до війни виїхала, це було під час ковіду, і з тих пір я не бачила свою родину, я не поверталась туди. Що цей ковід, потім війна почалася і не поверталася. Але я вам скажу, що на мене і не було ніякого чавління в цьому сенсі, і я ніколи не відчувала, що я зобов'язана туди їхати. Тому, можливо, це такий елемент стосунків між вами і батьками. Якщо все ж таки вони на вас чавлять, а ви не хочете їхати, це складний моральний вибір, тому що Є переживання, мабуть, що ви не побачите свою родину, або щось станеться, і ви будете потім до кінця своїх днів себе картати. Але я думаю, що треба себе слухати. Якщо ви не хочете морально, фізично, ну, ви відчуваєте, що <clears throat> ну, не хочу я туди їхати. Ви маєте на це повне право, і мені здається, що це нормально, не хотіти туди їхати, особливо зараз, і особливо, якщо ви дуже далеко знаходитеся. Я б знову-таки поговорила про це з родиною і сказала, що я, якщо чесно, не дуже хочу їхати. Я за вами сумую, я вас люблю, але я не хочу туди їхати, тому що мені страшно, тому що це далеко і так далі. Тобто ви можете дати причини, з яких ви не хочете їхати. Може бути таке, що причина в тому, що ви не хочете бачити своїх батьків. Вони вам не подобаються як люди. Це такий, типа, крайній випадок в тому плані, що, можливо, <clears throat> ви не мали це на увазі, але такі випадки бувають. І іноді нам соромно зізнатися в тому, що нам не дуже подобається наша сім'я або наші батьки, ми до них не дуже прив'язані, і ми не дуже то хочемо ризикувати своїм життям, просто щоб туди поїхати. Тому що ми знаємо, що це буде стрес і якогось задоволення особливого від часу, проведеного з ними, ми не отримаємо. І це просто буде таке, щоб відчуття провини не відчувати, знаєте. Будьте чесні з собою, слухайте себе і домовляйтеся зі своїми батьками, якщо це можливо. Якщо ні, я б все одно обирала себе. Але якщо ви все ж таки хочете поїхати в якийсь момент і вирішите, що вже треба закрити цю тему, вже з'їздити і все, і так забути, все, галочку поставити. Можливо, є в цьому сенс також. Подивіться, що для вас є причиною, чому ви не хочете туди їхати, і наскільки для вас це сильний дистрес. Для мене це б сильний був дистрес. Я боюся, чесно вам скажу. Тому не картайте себе за це, ви маєте право вибору. Далі. Наступне питання. Де ж воно де? А ось. Якщо дратує людина, а обмежити з нею спілкування, ну ніяк немає можливості. Як з цим бути, щоб не здуріти? Дивіться, я в цьому плані... У мене схожа ситуація на роботі. Є людина, яка, на жаль, наді мною в позиції стоїть, і яка мене дратує. Але дивіться, в чому саме сенс цього роздратування у вас? Так? Тому я маю на увазі, що я розумію, скоріш за все, через що ви проходите.
Коли ми говоримо, дивіться, яка краса, коли ми використовуємо слово «дратує», вона мене дратує, важливо зрозуміти, що це за контекст роздратування. Вона вас бісить, ну що вона якась от жує якось по-калічному, якісь слова використовує, якісь звички в неї дебільні, пахне вона якось по-ідіотськи. Тобто, що саме вас дратує? Наступний момент, вона вас злить. Вона переходить ваші кордони, вона щось таке каже, що вас тригерить. Тобто, це злість може бути, так? Це або таке типу роздратування, як от ми описували. Або ви боїтеся цю людину, бо вона може вплинути якось на ваше життя, або вона вами маніпулює і вас це бісить. Треба, я думаю, тут зрозуміти, про яке саме роздратування ми говоримо, що ми маємо на увазі. І чому ми не можемо від цієї людини дистанціюватися? Якщо це родичі, я вважаю, що з родичами дистанціюватися набагато легше, ніж дистанціюватися з колегою, яка сидить з вами в офісі поряд. Це моя думка. Тому що з родичами їх можна заблокувати нахрен, з ними можна обірвати зв'язок, з ними можна бачитися тільки на Крісмас та день народження. З сусідами якби поскладніше, тому що вони поряд живуть. Тобто, чому не можна дистанціюватися? Чи це людина, яка з вами живе? Можливо, є все ж таки надія на те, що в якийсь момент ви з'їдете від неї. Тому що я знаю такі випадки, коли люди жили разом, і їх там через війну так виходило, що люди з'їжджалися із родичами або з іншими людьми, яких вони мало знають. І були конфлікти, було, що бісять, але ця ситуація, її можна вирішити. Так? Тобто є можливість все ж таки, це не на віки вічні, все ж таки переїхати ще щось. З роботою так само, в принципі, є рычаги впливу. Так? На свого начальника можна через HR повпливати, якщо все ж таки вже дістав. Можна змінити роботу, можна перевестися там ще десь. Але ну, от в моєму, наприклад, випадку зараз, так, мене людина саме не дратує в плані, от я роздратування якесь відчуваю, а мене вона сердить. Мене вона сердить і вона мене стресує. Зайво, взагалі зайво. Тобто в мене своїх якихось ситуацій в житті досталь зараз. І ця людина, вона живе в тривозі сама. От її хуї бісить, вибачте мене. І вона от хоче, щоб інші люди навколо неї також тривожилися. А що ти така розслаблена ходиш? А що я не розумію? Що тобі не страшно? І це мене якби злить дуже сильно. Тому треба розрізняти роздратування і злість.
І все ж таки дивитися, чому саме ви не можете це припинити якось. Я вірю в те, що навіть в моєму випадку можна припинити. Можна знайти іншу роботу, можна перевестись, але мені прям вже мають, ну, вже тут мене дістати ось так. Тому так. Ще такі, які все ж таки можна використовувати моменти, так, от коли ви живете, наприклад, з людиною, яка там в такому похилому віці, і дуже часто у них трошки сприйняття реальності викривлене стає в якийсь віковий період, і нам дуже складно з ними впоратися. Це факт. Або у вас, наприклад, в сім'ї є людина, у якої ментальні розлади, от психічні розлади, або от просто, ну, психологічні розлади. Тобто людина не є хворою, але вона не є адекватною. І ви це бачите, ви це розумієте, і ви просто, ну, <laughs> не витримуєте вже. В таких випадках, що я рекомендую? По-перше, ніколи не сприймати таких людей, особливо, якщо ви бачите якісь ознаки психологічних нерівностей, проблем. Ніколи не сприймати те, що людина робить, або те, що вона каже за чисту монету, за правду, за істину, за щось тверезе. Тому що у вас постійно буде виникати цей конфлікт. Як це взагалі можна своїм язиком це мелти? Не, такого слова, мабуть, немає. Як це взагалі? Тобто у вас буде постійно цей дисонанс, тому що ви будете намагатися сприйняти це щось, те, що там кажуть або роблять, за щось адекватне. І ви будете стикатися з таким бар'єром внутрішнім, що це якось неадекватно. Тому ніколи не сприймати таких людей як щось серйозне і як те, до чого треба прислухатися, сприймати їх з позиції лікар і пацієнт, і дивіться просто, ну, в моєму випадку я можу просто спостерігати і знаходити рычаги впливу. Я вже знайшла рычаг впливу, це не давати це робити з собою. Тобто я бачу, що ти робиш, я помічаю, що ти робиш, я знаю свою правду, я знаю, що якщо я тут десь помилилась, я виправлюсь, не проблема, вибачусь. Якщо тут я з тобою не згодна, ну, хоч усрись, вибачте, я не згодна з тобою, і я так робити не буду, і я не хочу, і я піду до HR, і я піду розбиратися, і я буду читати закон, я буду розбиратися, чому це правило, яке ти мені зараз диктуєш, ти вважаєш, що воно має місце бути в моєму житті? Я вважаю, що це фігня.
І я не буду йому підкорятися. І тому в моєму випадку працює відстоювання кордонів і швидке, ну, типа, проїхали, забули, все. Ля-ля-ля, та-паля, уті-путі, сюсі-мусі, опять. Ми опять переходимо мої кордони, ми опять заганяємо якусь фігню. Я знову захищаю свої кордони. Без агресії я даю зрозуміти, що мене це злить, мене це сердить, я з цим не згодна, і я щось маю про це зробити. Дуже часто людина здає задню після цього. Коли її наче от розкрили, що вона мене на понт бере, що вона мене залякує, ще щось. Вона така, типа, здає задню. Тому що я не перша людина, яка скаржиться або незадоволена таким. А у вашому випадку, знову ж таки, я не знаю контексту ситуації. Ви можете сприймати людину як пацієнта, ви можете сприймати людину як, ну от, всі ми різні, я ж кажу, я не знаю ситуацію. Всі ми різні, у кожної людини є свої якісь проблеми, якісь страхи, переживання, звички. І це нормально, що десь ми різні в чомусь. Це абсолютно нормально. Поки у вас є ваша оця бульбашка, в яку ніхто не залазить, можна, мені здається, ну, якось коригувати ситуацію. Коли вже прям лізуть, мені здається, без захисту себе або без того, щоб себе прям винирнути, витащити з цієї ситуації і перемістити, дуже складно. Там щось терпіти. Це, знаєте, як ну, от ти їсиш гівно, вибачте, і кажеш мені, а як мені зробити, щоб мене <laughs> не турбував запах і смак? <laughs> Ніяк. Тому, я думаю, ви розумієте логіку. Єдине, що я можу порекомендувати, це не сприймати людину всерйоз. Як я кажу, дивіться, є два давайте так, дві колонки. Розділили листочок на два. Перша колонка – це думка інших людей, мнення. Так? А що вони думають, що вони там хочуть. Їх суб'єктивне бачення вас і ситуації. А інша колонка – це писані правила і закон. Ну, от на роботі, наприклад, так? І коли мені кажуть, Аня, дивись, отак робити не надо, або роби по-іншому, або ще щось. Я завжди питаю, це думка чи це закон? Думка мені по хірам. Робіть, що хочете, думайте, що хочете, говоріть про мене, що хочете. Ну, типа, люди дуже люблять сплетничати, як ви знаєте. І особливо там, якщо ти працюєш у великій компанії, і ти достатньо яскрава, просто навіть тим, що як ти виглядаєш, то люди люблять дуже сильно тебе обсмоктувати. Причому, ну, якось, може, безобідно, я не кажу, що там мене хтось прям сильно грязю поливає, нікому дорогу не переходила. Але от, ну, люблять поколупатися, знаєте, і їм може щось не сподобатися, вони можуть там щось прокоментувати. Це їх думка. Я не хочу приходити на роботу і переживати, що про мене думає там якась, не знаю, Англійська Ларіса, понімаєте? Я не хочу про це думати. <laughs> Тому, якщо це закон, якщо це правило, яке може мене поставити в неприємну ситуацію з роботодавцем, я буду дослухатися, тому що, ну, у мене поки запасного плану немає. Тому ось так. Це також на це треба звертати увагу, чи це думка інших людей, чи це щось, що може дійсно на вас вплинути. Давайте наступне питання. Ну, от люди вирішили посверлити трошки, поки я записую подкаст. Наступне питання – це сепарація сина з мамою, щоб не впихала ніс в життя сина. Знову ж таки, це не якісь там поради експерта, ми говоримо про, ну, це буде моя суб'єктивна думка. Так, дивіться. Тут я б звернула увагу на... Та що з волоссям? Тут я б звернула увагу на те, по-перше, скільки йому років. Якщо ви молода пара, вам там 20, там ще там 25. Ну, так буває, що мама все ж таки ще дивиться на свого сина, як на маленьку дитинку. І, або навіть якщо йому 40, для мам взагалі сини – це не те саме, що для мам доньки. Ви помітили це? Чи це тільки те, що я помічаю? Мами якось за синочків дуже переймаються, дуже їх оце кушеньки-мушушеньки, щоб синочка потрапив в пристойні руки, щоб от про нього турбувалися, йому пільоночки міняли. Деякі мами такі, деякі мами просто в дуже дружніх стосунках зі своїми синами. І вони тривожні, і вони занадто переймаються, і вони постійно йому дають поради, його якось направляють, іди туди працювати, навіщо тобі ось це? Бо вони тривожні самі по собі. І навіть сину в цей момент буває з мамою важко, і він може там піднімати на неї голос, відстоювати свої кордони. Тому в якому контексті тут би також хотілося зрозуміти. Я прийняла той факт, що, можливо, його мама і він дуже близькі. І я б не намагалася це змінити. Ви входите в цю родину, і ваша задача зрозуміти, чи вам це підходить, чи чому вас це так турбує. Тому що якщо вона там йому борщик готує і лізе, і так далі, але при цьому вона і вас любить, то я не думаю, що це було б проблемою. Але мені щось підказує, що вона вас не дуже любить. І що, або от щось їй не подобається. І вона от йому, синочка, можливо, ти звернеш увагу на неї, вона там щось... Тобто вона наче підсипає вам гівна в ці стосунки. Тому тут логічно, що вам це буде не подобатися. Що саме вас турбує? Я вважаю, що якщо, наприклад, ви їй не подобаєтесь, то тут Є два варіанти. Ні, три варіанти. Перший варіант – це, і він, типа, якось погоджується з цим, не захищає вас. Я б виходила з цих стосунків, мабуть. Тому що нахіра вам за свого цього чувака ще з мамкою його биться? Я не розумію. Другий момент. Я б звернула увагу на наскільки він з вами, наскільки він на вашій стороні. Ні, це не другий варіант, підождіть. Другий варіант. Я забула. Вийти зі стосунків. Другий варіант. Я подивилася, чи я їй подобаюся. Якщо я їй не подобаюся, я б намагалась би налагодити з нею стосунки. Я не знаю цю людину, можливо, вона жахлива катастрофа там. Тому, знову ж таки, я не знаю ситуації. Але в мене, наприклад, завжди були гарні стосунки з мамами моїх синів. Тому що вони бачать, що я гарна, я можу дати потенційно гарні гени, в мене гарне виховання. Я, типа, не якась там кончена істеричка-алкоголічка. Ну, типа, вони бачать, що пристойний варіант. Наступне, вони бачать, що їх син в гарних руках. Якщо ви будете показувати його мамі, що який він молодець, який він, ну, класно вона його виховала. Ну, якщо це так, а якщо це не так, нахіра ви там? Опять питаннячко. Якщо він такий поганий, і ви жалуєтесь його мамі, що він то не так зробив, цього не так зробив. Навіщо ви там? Ну, типу, в чому прикол? Звичайно, кожна мама хоче чути, що її донька, що її син найкращий. Це, мені здається, здорова ситуація. І я, наприклад, коли я зі своїм там чоловіком була, і я ходила до його мами, так, мене щось в ньому не влаштовувало. Але я ніколи їй не жалілася про це. Якщо вона спитає, могла там щось сказати. Але дуже багато було з мого боку валідації, що ну, ось все хорошо, я щаслива, все добре в нас. Там. Тобто не було цієї такої пасивної агресії і критики. Тому що мені здається, що це дратує, і я все ж таки за те, щоб намагатися налагодити стосунки з мамою вашого сина, якщо причина в вас. Якщо причина в ній, бо є такі жінки, знаєте, чесно скажу, не зустрічала на своєму кроку. Ну от не зустрічала, везло мені, значить. Але я знаю історії, да, що от, ну, свекруха, ну просто якась вообще, ну, кончена отморожена, що скажеш. Тут, але зазвичай мені це казали дівчата і жінки, у які самі з характером. Які самі з характером, понімаєте? Які скажуть, які подивляться, які розкритикують, які пооруть, які якось по-конченому поступлять. Тобто я не можу сказати, що ця дівчина, яка там прям жалувалась на свою свекруху, прям от вона ідеал. Вона теж може бути з характером. І я не кажу, що це там, типу, вона погана, ні. Але це те, що я помічала. І бувають такі свекрухи, мабуть, ну от прям кончені. Звичайно, з таким Тут треба дивитися, чи ваш все ж таки хлопець, чоловік з нею в одному руслі, да? То тоді, ну, я б не витрачала сильно багато на це часу, енергії. Якщо він все ж таки каже, мама, ну ти задовбала нас, ну все, відстань. Тобто він також захищає кордони, тут я б не лізла. Я б давала йому розбиратися з нею. Якщо він розуміє ситуацію, що якось все хріново, хай він з нею розбирається. Ваша задача вашу сім'ю просто тримати подалі. І я б сильно не лізла, не витрачала на це свою енергію, мінімізувала б контакт. Хай він вибудовує стосунки і кордони зі своєю мамою. Моя думка. Тому тут або йти, або налагоджувати з нею стосунки, якщо ви розумієте, що ви теж та ще. І або просто давати йому розбиратися з нею, не лізти, дистанціюватися, ну так, підтримувати там щось. Але я б так сказала. Все, на цьому цей міні-подкастик питання-відповіді закінчено. Я зараз ще буду для вас знімати відео. От поки я вже сіла, поки я вже тут налаштувала все, я ще зніму відео. Якщо у вас є якісь питання, ставте, бо дуже важко іноді відповідати на питання, тому що не знаєш всього контексту. І ти починаєш додумувати, і тому іноді ти можеш не попасти в саме в ціль. Я також вас запрошую на свої консультації. І в мене іноді проходять акції, там цікаві пропозиції на консультації. Підписуйтесь на мій Instagram та не пропускайте. Також в мене є курс, 2 лекції, 2 в одному. Переходьте на сайт в моєму Instagram, дивіться. Лекція про стосунки, етапи побудування стосунків. Вона цікава, легка, приємна, весела, мені здається. І дуже-дуже по доступній вартості, наче ви мені просто каву купили. Дякую. Всім бажаю гарного настрою. Побачимося в наступному відео. Па-па!